Хочеш вивести кошти з MetaMask на біржу? Дій так. На біржі відкрий депозит, обери монету, наприклад, USDT. Потім мережу, таку як Ethereum, Arbitrum або Binance Smart Chain. Біржа згенерує адресу саме для цієї пари. У MetaMask переключися на ту саму мережу, натисни Send, вибери ту ж монету. Став адресу депозиту з біржі та перевір три збіги: токен збігається, мережа збігається, адреса саме з депозиту цієї пари. Газ або комісія сплачується нативною монетою мережі, з якої відправляєш. Це ефір для Ethereum, Arbitrum, Optimism та Base мереж, BNB для Binance Smart Chain, POL для Polygon. Тримай невеликий запас цієї монети, інакше транзакція не пройде. Щодо розміру комісії, вона змінна і залежить від навантаження мережі. Зазвичай на L2 і Binance Smart Chain це центи, а на Ethereum L1 відчутно дорожче. Завжди дивись суму газу у вікні підтвердження перед відправкою.